Доброго дня, шановні члени журі та учасники. Мене звати Скапа Яна Андріївна. Я учениця дев'ятого класу комунального закладу ен ве ка Ш Г П «Хор». Тема мого дослідження – геодемографічна ситуація в Україні, проблеми, чинники впливу, шляхи стабілізації та покращення. Науковий керівник Гончаров Олександр Вадимович, учитель географії. Вивчення геодемографічних процесів є важливим для розуміння майбутніх викликів і можливостей розвитку України. Це дослідження має на меті не тільки описати поточну ситуацію, але й надати рекомендації для ефективного управління геодемографічними змінами та сприяння сталому розвитку країни. Актуальність нашої роботи полягає в критичному узагальненні та систематизації відомостей про геодемографічну ситуацію сучасної України. Мета роботи – аналіз змін у геодемографічній ситуації в Україні, виявлення основних тенденцій і проблем, а також визначення можливих шляхів стабілізації та покращення. Об'єктом дослідження є геодемографічна ситуація в Україні. Предметом є основні геодемографічні показники України, їх динаміка та фактори, що впливають на демографічні процеси. У процесі дослідження були поставлені і виконані кілька ключових завдань: з'ясовування поняття геодемографічної ситуації та демографічної кризи, що дозволило чітко окреслити суть проблеми. Описано геодемографічну ситуацію в Україні як до початку повномасштабних воєнних дій, так і під час війни, що дало змогу виявити основні проблеми. Дослідження соціально-політичні чинники, які впливають на демографічні процеси в країні, включаючи історичні події та сучасні виклики. Визначено вплив природних чинників на геодемографічну ситуацію в Україні. На основі отриманих результатів надано рекомендації для ефективного управління геодемографічними змінами з метою стабілізації та покращення демографічної ситуації в Україні. У своїй роботі я використала такі методи дослідження: описовий метод, картографічний метод, метод статистичного аналізу та метод теоретичного узагальнення, застосовані для вивчення геодемографічної ситуації в Україні і виявлення шляхів стабілізації та покращення. Моя робота складається з двох розділів – висновків і додатків. У першому підрозділі першого розділу ми розглянули поняття геодемографії, геодемографічну ситуацію та демографічної кризи. Геодемографія – це наука про інтегровані територіальні соціально-демографічні комплекси, закономірності відтворення населення в суспільно-історичній обумовленості цього процесу. Геодемографічна ситуація відображає специфіку відтворення населення за основними геодемографічними процесами в певний час і в конкретному місці. А демографічна криза відображає ситуацію, коли геодемографічні показники країни або регіону досягають критичних значень, що негативно впливає на соціально-економічний розвиток.
Тема другого підрозділу першого розділу – це геодемографічна ситуація в Україні до початку повномасштабних воєнних дій. До початку повномасштабних воєнних дій геодемографічна ситуація в Україні була, була досить тяжкою та нестабільною за рахунок значних втрат населення під час Голодомору, масових репресій мирного населення, катастрофа на Чорнобильській АЕС, велику роль відіграла, відігравала Друга світова війна, яка за дослідженням Кубійовича зменшила кількість населення майже на двадцять п'ять відсотків. І лише після дев'яностих років населення України почало поступово відновлюватись та збільшувати свою популяцію. Історичного максимуму кількості населення Україна досягла у тисяча дев'яносто третьому році. Тоді населення становило п'ятдесят дві цілих дві десятих мільйона осіб. Після цього показники почали зменшуватись. Кількість населення в Україні по рокам ми можемо побачити в таблиці знизу. На рисунку один один показано ознаки депопуляції населення в Україні з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого по дві тисячі двадцять четвертий рік. Аналізуючи графік, ми бачимо, що протягом усіх років рівень смертності перевищує рівень народжуваності, що вказує на депопуляцію. На рисунку один два показані статево-вікові піраміди населення України за тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий, дві тисячі чотирнадцятий та дві тисячі двадцять перший рік і дві тисячі двадцять третій. Вони демонструють, як змінилась структура населення внаслідок історичних подій і сучасних викликів. Тема третього підрозділу першого розділу – зміни в геодемографічній ситуації в Україні під час війни. Повномасштабне вторгнення Ер Еф дуже різко вплинуло на геодемографічну ситуацію в Україні. Багато людей мігрували за кордон, відбулись масові внутрішні міграції, знизився рівень народжуваності, різко збільшилась смертність країни. Протягом майже трьох років активних бойових дій, спричинених агресією Росії в Україні, загострились серйозні геодемографічні проблеми. Вони вплинули на зменшення народжуваності, тривалості життя, збільшилась кількість смертності та велика кількість емігрантів, внутрішніх і зовнішніх. Геодемографічна ситуація залишається дуже складною і веде до демографічної кризи. На рисунку знизу зображено кількість новороджених та померлих станом з січня по червень дві тисячі двадцять четвертого року. У першому підрозділі другого розділу ми розгля-, були розглянуті соціально-політичні чинники, що впливають на геодемографічну ситуацію в Україні. Соціально-політичні чинники значною мірою впливають на геодемографічну ситуацію в Україні та економічні можливості населення. Особливою мірою на зменшення населення вплинули економічні кризи, високий рівень безробіття, низький рівень доходів населення, політична нестабільність, конфлікти та війна в Україні. Недостатня підтримка молодих сімей спричиняють міграційні процеси, зокрема, зокрема внутрішню міграцію та еміграцію за кордон. За, це взаємопов'язані чинники, що створюють складну геодемографічну ситуацію, яка потребує комплексного підходу для вирішення.
Тема другого підрозділу другого розділу – природні фактори, що спричиняють зміни геодемографічної ситуації в Україні. Природні чинники мають значний вплив на геодемографічну ситуацію в Україні. Кліматичні умови, екологічні проблеми, природні катастрофи можуть безпосередньо або опосередково впливати на здоров'я населення, рівень народжуваності та смертності, а також на міграційні процеси. Причинами цього явища є екологічна криза, що виникла через неправильну експлуатацію великої кількості брудних підприємств, а також радіаційне забруднення в результаті Чорнобильської катастрофи, потужна пандемія ковід дев'ятнадцять та підтримка Кахо-, підрив Каховської ГЕС. Це найбільш вагомі явища, які максимально вплинули на природній рух населення України та зміну геодемографічної ситуації в країні. Тема третього підрозділу другого розділу – це шляхи вирішення демографічної кризи. Отже, політика держави має бути спрямована на створення умов для гідного життя українців в Україні, покращення соціального та майнового становища, подолання корупції. Тому необхідно враховувати ці чинники і розробляти відповідні заходи для стимулювання населення повертатися до України, працювати, жити та народжувати. Адже тільки комплексне вирішення геодемографічних проблем дасть можливість залишитись чисельною нацією переможців. На рисунку один і п'ять ми бачимо графік кількості українців-переселенців у країнах Європи станом на дві тисячі двадцять третій рік. Найбільше українців зареєстровано в Польщі, Німеччині та Чехії. Діаграма природного руху населення України відображає тенденції народжуваності, смертності та природного приросту. На цьому слайді ви бачите таблицю кількості українців-переселенців у країнах Європи станом на дві тисячі двадцять третій рік та динаміку чисельності населення України. Висновки. Дослідження геодемографічної ситуації в Україні до та під час війни дозволило визначити ключові проблеми, чинники демографічної кризи та можливі шляхи її подолання. Основними причинами скорочення населення стали історичні та сучасні події – Голодомор, Друга світова війна, аварія на ЧАЕС, підрив ГЕС і повномасштабне вторгнення дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні найбільшу загрозу становить воєнні дії, що спричиняють зростання смертності, падіння народжуваності та масові міграції. Для покращення демографічної ситуації необхідна ефективна державна політика, спрямована на створення гідних умов життя, соціальну підтримку та боротьбу з корупцією. Лише комплексний підхід дозволить стабілізувати населення та забезпечити майбутнє нації. У мене все. Дякую за увагу.